Спека продовжується, тридцять вісім градусів. А ми вилежуємося трохи. Значить, що у нас по спорядженню? Спимо у швейцарських спальниках пухових. Наші дорослі, дитячий. Ось. Класу ультралайт. Ось. Менше кілограма вони важать. По сумках. Ось таких сумках іспанських Мігрос. Ми спальники возимо. Повністю вологостійкі, герметичні, воду не пропускають. І також дуже легко монтуються на велосипед. Це португальська фірма Sea to Summit. Ось на таких подушках ми спимо. Вага їхня сто п'ятнадцять грам. Клапан для накачування і спуску. Ось. Так вона збирається. І в принципі оцей мішочок, вона повністю вся. Так, а ну хвилиночку я зараз поставлю на штатив. Ось. Зараз я покажу, як вона компактно збирається в цей мішок і скільки вона займає мало місця. Ця подушка. Ось. Ось, бачите, моя долонь і, і подушечка. Ось. Дуже зручні. Тепер продовжуємо по сумках. У жінки на велосипеді мої сумки двадцятип'ятилітровки. Вже неодноразово я з ними на відео був, показував їх. Ось.
Одна і друга. Ось такі. Це дощовики. Передні сумки у нас Ortlieb. У жінки п'ять літрів, у мене на сім літрів. Повністю також вологостійкі. Нічого туди не попадає. Палатка у нас звичайна, Made in China. Звичайна. Також португальське крісло фірмі WeRide дитяче, важить три двісті для перевозу дитини. Вчора ми їхали, дитина спокійно собі сидить сюди, спершись, може виспатись добре, що вчора й було. Шльоми у нас Альпіна, легкі, міцні і зручно також сидять на голові. Сумки Rockbruce теж повністю вологостійкі на двадцять сім літрів. Ось таке кріплення, подібне кріплення також на Ортлайбах. Ну, до тих я ще не дожив, трохи задорогі мені. По велосипедах у мене і в жінки передні багажники, тубус використовуємо. Вилки ригідні, педальки, топталки такі, щоб добре зручно стояла нога, упевнено. Покришки Швальбе Маратони плюс тур сьомого класу захисту. Фари, якщо не помиляюся, Бергамонт. Жінці поставив руль бабочку, вона їх любить, я також. Зручні, можна міняти кілька видів положення рук. Телефона сумочка, багажники, болотники, рама, шатуни, все алюмінієве, руль, винос, лапка, шпиці нержавійка. По передачах касети по дев'ять стоять ззаду, три спереду.
У жінки звичайна МТБшна. У мене халтеч втулка. У мене гідравліка. На жінчиному вібрейки Dior. Теж непогані. Ось. Винос регулюється, що у мене, що в жінки. Глагол у мене з, не, з незалежною підвіскою. Ось. Досить зручно на ньому їхати. Дружині також треба буде, певно, купити цей глагол. Дуже зручно їхати. Усі ями ковтає на себе. Ну і в принципі, ось невелика подорож з таким спорядженням. Це я зробив вам невеликий обзор нашого економ спорядження. Можна ще більше брати з собою щось, можна щось лишити. Але це таке на ваш смак і вподобання і потреби вашої подорожі. Синок наш проснувся, ми йдемо збиратися в подорож, та? Привіт! Ти є? Сонечко жарить в палаці жарко, та сонце? Моя ти лапочка, не плач, зараз все, тато йде. Будемо збиратися і їхати.